Добрий день, друзі! Ось ми знову і зустрілись. Рада вас бачити. А почнемо ми нашу зустріч з розумової гімнастики. Будьте уважні, коли почуєте назви днів тижня, хлопніть у долоньки, будь ласка.
В понеділок Леся наша готувала ляльці кашу. У вівторок Леся прала, бо в калюжу лялька впала. У середу читала книжку, а в четвер робила стрижку. Упирався пес, гарчав, стригтись песик не бажав. В п'ятницю мирилась з Рексом, частувала Рекса кексом. У суботу малювала, подарунок готувала, бо в неділю буде свято, день народження у тата.
Діти, тихо! Хто це до нас прийшов? А, це Боня. Це мій знайомий песик. Боня. Доброго дня, Боня. Чого це ти такий заклопотаний? Діти, у Боні новий дім. І вчора до нього прийшли друзі подарунками. Вони дуже весело грали, пригощалися смаколиками і знов грали. Сьогодні Боня почав розбирати свої подарунки. Подарунки гарні, якраз для нової оселі, но Боня чогось розгубився. Розгубився Боня, заплутався та й прийшов до нас, щоб ми йому допомогли. Допоможемо, діти? Розгляньте, діти, будь ласка, картинку та скажіть, що подарували Боні у новий дім. Так, це новий посуд. А тепер полічіть його. Скільки у вас вийшло? Так, п'ять. П'ять предметів посуду. Давайте, діти, поставимо його на полицю. Візьміть чашку та поставте її на середину полиці. Добре. Ліворуч від чашки поставте тарілку. Молодці. А праворуч кастрюлю. Ліворуч від тарілки поставте склянку, а праворуч від кастрюлі поставте глечик.
Молодці! А тепер полічіть предмети зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Глечик п'ять. Глечик п'ятий. Так. А тепер рахуємо у зворотньому порядку. П'ять, чотири, три, два, один. А ще Боня з кішкою Муркою та корівкою Буською грали у дуже веселу гру «Не помились». Давайте теж пограємо. Діти, ви повинні дуже уважно слухати звуки, рахувати їх та називати. Тож починаємо. Скільки разів м'явкнула киця? Так, чотири. Молодці. А скільки разів гавкнув песик? Вірно, два рази. Скільки разів мукала Буська? Вірно, три. А скільки разів стукнули у бубен? Так, один. Молодці. А зараз, діти, поплескайте у долоні стільки разів, яку знайому цифру ми ще не називали. Скільки це? П'ять. Звісно ж, п'ять. Молодці, діти, ви у мене такі уважні. Боня, а що то тут в тебе за листівка? Така гарна. І Боня розповів, що то листівка від його нової подружки. Подружку звуть Моня. В листівці вона запрошує Боню на гостини. Навіть карту намалювала. Але Боня, діти, не знає напрямки. Ні вліво, ні вправо, ні вверх, нікуди. Ось він і просить: діти, допоможіть. Діти, допоможемо Боні, навчимо його, допоможемо. Тільки перш ніж вирушати у мандрівку, ми з вами повторимо, де ліва, а де права рука. А песик Боня хай дивиться та вчиться. Покладіть, будь ласка, діти, ручки на столик перед собою, так, як показано на малюнку. Ми знаємо, що у нас є ліва та права рука. Повторюємо та загибаємо пальчики. З лівої ручки починаємо. Цей пальчик дідусь, а цей пальчик бабуся. Цей пальчик тато, а цей пальчик матуся.
А цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. А зараз права долонька. Цей пальчик дідусь, а цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, а цей пальчик мамуся, а цей пальчик я.
Оцей пальчик.
Ось і вся моя сім'я. Молодці, діти. Повторили, де ліва, а де права рука. Не забудете? А зараз, діти, пограємо. Весела гра вліво-вправо. Починаємо. Подивіться, діти, скільки автомобілів до нас приїхало. Допоможемо їм вибрати правильний напрямок. Зайченя вправо, а ведмедик вліво, лев вправо, більченя вліво. Молодці, малята. А ось іще автомобілі. Давайте їм теж допоможемо знайти потрібний напрямок. Мишеня вправо, порося вліво, курча теж вправо, а каченя вліво. Молодці, малята! Ой, подивіться, ми потрапили на море. І у нас є моряки. Їм теж допоможемо. В якому напрямку їм плисти? Мавпеня куди? Вправо. А зайченя вліво, так. Більченя вправо, а жабеня вліво. Молодці. Ой, діти, до нас на гвинтокрилах теж малюки прилетіли. Давайте і їм допоможемо. Каченя куди летить? Вправо, а півник вліво. Так. Так, мавпеня вправо, а черепашка вліво. Молодці, малята! А зараз ми пограємо ще в одну гру. Згадуємо, діти, де ліва, де права ручка. Покладіть, будь ласка, у праву ручку яблуко, а у ліву грушку. Молодці, малята. Покладіть, будь ласка, олівчик у ліву ручку, а пензлик у праву ручку. Добре, малята. Покладіть, будь ласка, пірамідку у праву ручку, а м'ячик у ліву. Покладіть, будь ласка, ложку у праву ручку, а виделку у ліву ручку. Молодці. А зараз зошит у ліву руку, а книжку у праву руку. Добре. Покладіть, будь ласка, фарби у праву руку, а олівці у ліву руку. Молодці, діти. Напрямки вліво-вправо ми повторили, а Боня вивчив. А тепер перед нашою мандрівкою нам потрібно його повчити вгору вниз. Готуйся, Боню. Вгору, тепер вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Дуже добре.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх І вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Ну що, діти, напрямки ми повторили, Боня їх вивчив, карта нам допоможе. Дорога далеко, но я впевнена, що разом ми справимось. Зараз Боня біжить по стежиночці вправо, потім вниз, а потім знов вправо. Зараз вгору, а потім куди, діти? Вліво, молодці. Молодець, Боня. Діти, підказуйте. А тепер куди йти? Так, вгору. Молодці, діти. Зараз вправо. Малюки куди? Так, вниз. Вправо. Вгору. Вправо. Ось і закінчилась наша мандрівка. Боня вивчив напрямки і зустрівся з Монею. До побачення, дітки. Ви молодці!